Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Підсумки вівторка, вісімнадцятого квітня. До вашої уваги. Доброї ночі. У зимовому одязі наприкінці квітня стрімке похолодання подекуди з хуртовинами псує настрій українцям. У західних областях знову вімкнули опалення. У деяких містах Харківщини і Дніпропетровщини позакривали школи. І з четверга канікули будуть в учнів Миколаєва. Що вже накоїла негода і як вона вплине на урожай? Про це наш огляд з регіонів.
На хурделицю раптом перетворився дощ по обіді у Дніпрі. За кілька годин снігу насипало стільки, що можна навіть ліпити бабу. І це після двадцяти двох градусів тепла, що були минулого тижня. Поки жодних ознак, що циклон вщухає. Температура потроху знижується. На дорогах і тротуарах слизько.
Очень холодно, мокро, и вообще мы такого не ожидали.
Поменял, конечно, на летнюю резину уже. Мокро, скользко, куча аварий по городу.
Втім, є й такі, що радіють снігу.
Замечательная погода. В принципе, для нашей страны это нормально. Но прогноз погоды все нормальные люди смотрят.
В Нікополі, Новомосковську та трьох районах області вже оголосили позачергові канікули. У більшості шкіл решти населених пунктів скорочені уроки. Також запускають опалення у медичних закладах області, а дорожні служби виводять техніку на шляхи.
Мы каждый час замеряем температуры в различных участках. Ночью планируем обработать солевым раствором все спуски и подъемы, а также мосты в городе Днепр.
Сюрпризом стала погода сьогодні для жителів Харківщини. Туди також прийшла справжня зима. Уночі температура опускалася нижче нуля.
Такие циклоны выходят, как правило, зимой и, ну, в марте в крайнем случае. В апреле, как правило, их не наблюдается. В две тысячи девятом году, двадцать второго апреля, было минус два и три. Вот. Но с учетом таких вот прогнозов, которые мы составляем, вполне вероятно, что мы побьем рекорд.
Автомобілісти шоковані, адже встигли замінити гуму на літню.
Не хотим Новый год праздновать, снег в апреле не очень радует. Ужас, валенки надо доставать.
Через раптове похолодання у місті Лозова та ще тринадцятьох районах області закрили школи та дитсадки. Раптові канікули продовжуються принаймні до початку наступного тижня. Працюватимуть лише ті заклади, що можуть забезпечити тепло у приміщеннях.
Що стосується шкіл там в сільській місцевості, де є альтернативні види опалення, топові і так далі, там на сьогоднішній день можливо запустити, індивідуально запускають тепло, тому, в принципі, підстав для переривання навчального процесу немає.
Засніжило і в Карпатах. Ось такий вигляд має одна з гір Чорногірського хребта – Піп Іван. За кілька останніх днів тут випало майже півметра свіжого снігу. Синоптики кажуть, тепліше в Україні не стане до кінця тижня. Таке буває раз на десять років.
Температура доволі низька.
Як для квітневої. Вночі стовпчики термометрів можуть опускатися до мінус п'яти.
Нульова температура картоплі, яблукам та грушам не страшна, а от кісточкові, такі як персики та абрикоси, може переполовинити, кажуть досвідчені садівники. Ольга Павловська, Марія Уманська, Наталка Гончарова, Т С Н один плюс один.
Україна проти Росії в Міжнародному суді ООН. Вже сьогодні в Гаазі оголосять вердикти з тимчасовими заходами проти Москви. В українському ем зе ес заявили, що за перемогу вважатимуть ухвалення будь-яких обмежень щодо Росії. Проте нагадали, згідно з процедурою, суд може зажадати змін і від Києва, зокрема з подачі Росії вимагати розібратися із добровольчими батальйонами. Про перспективи цього процесу докладно кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов.
Міжнародний суд ООН оголосить вердикт о третій годині за місцевим часом. Це буде шістнадцята за Києвом. Мова йде про проміжне рішення у справі України проти Росії. Суд ухвалить, чи потрібні тимчасові запобіжні заходи проти Росії. Україна звинувачує Росію у порушенні одразу кількох конвенцій ООН. В першу чергу конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму. На думку Києва, під це звинувачення підпадає підтримка Москви бойовиків на Донбасі. Одразу шість статей з двадцяти восьми тут могли бути порушені. Це і фінансування угруповань, і надання притулку бойовикам на своїй території, причетність до загибелі мирних жителів, зокрема до катастрофи рейсу ем ейч сімнадцять. Також Україна намагається довести, що Росія порушила конвенцію про ліквідацію расової дискримінації. Мова йде про Крим, де російська влада переслідує кримських татар і українців, забороняє меджліс, пресу, залякує та заарештовує активістів. Нагадаю, суд розпочав розгляд справи шостого березня і після чотирьох днів слухань перейшов до розгляду тимчасових заходів проти Росії. Вони можуть включати у себе вимогу припинити фінансування бойовиків, повернути контроль над кордоном українському уряду та поважати права кримських татар та українців у Криму. Росія, нагадаю, усі звинувачення відкидає, а експерти прогнозують подальший розгляд справи по суті може затягнутися на роки. Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Брюссель, Гаага, Радіо Свобода спеціально для Т С Н один плюс один.
Втеча беркутівців. тридцять шість підозрюваних у розстрілах Небесної Сотні вже недоступні для українського правосуддя. Днями це вдалося чотирьом колишнім спецпризначенцям з харківського взводу. Щойно вони дісталися Росії, записали відеозвернення. Як їм вдалося офіційно, без жодної перешкоди перетнути державний кордон і які шанси, що винні у злочинах проти Майдану таки будуть покарані? Дивіться далі.
Зухвалі і впевнені, колишні спецпризначенці «Беркуту» виклали відеозвернення. Із Росії вони жаліються на репресії стосовно себе.
После победы так называемой революции гидности, вот уже на протяжении трех лет э, мы подвергаемся уголовному преследованию.
Слідство останні півроку вважало їх причетними до вбивств людей на Майдані Незалежності в Києві в лютому чотирнадцятого року.
Минулого тижня вони втекли з України до Росії у чотирьох автобусом, офіційно через державний кордон. Принаймні так каже їхній адвокат Валентин Рибін.
Четверо моих подзащитных – Гончаренко, Ар- э, Гончаренко Виталий, Войлоков Артем, Мастега Владислав и Костюк Александр – находятся на территории Российской Федерации. Выехали туда, не убежали, выехали туда абсолютно легально.
Прикордонники не чинили їм жодної перешкоди, адже перед тим апеляційний суд Києва задовольнив клопотання адвокатів і відпустив їх під особисте зобов'язання. У прокуратурі приголомшені позицією суддів.
Це ну, жах, який, як на мене, просто свідчить про саме відношення до розслідування злочинів Майдану. Тобто таке враження, що державі це розслідування стає все менш і менш потрібне.
Керівник управління спецрозслідувань Ге Пе У Сергій Горбатюк тепер розмірковує, як діяти далі. Каже, справу закривати однозначно не будуть, розслідування продовжать.
Якщо не з'являться, відповідно, це буде зафіксовано в судовому засіданні, це підстави для зміни запобіжного заходу і, відповідно, оголошення в розшук. А якщо він знаходиться на території іншої країни, то це тільки один спосіб – це через екстрадицію. Але з території Російської Федерації ще жодної особи, яка підозрюється у причетності до подій на Майдані, нам не екстрадовано.
Тим часом поряд зі слідчим управлінням зустрічаємо активіста Сергія Бондаря. Два дні тому його запросили на допит. Навесні чотирнадцятого року його з товаришами зупинили спецпризначенці «Беркуту» на дорозі до Харкова і побили по-звірячому. Він не здивований, що чергові обвинувачені тікають.
Ці випадки, вони є абсолютно закономірними і логічними. На мій погляд, просто українська держава не докладає потрібних зусиль для притягнення винних. Жодного подиву не викликає, власне, те, що ці беркутівці опинились на волі.
Мати вбитого неподалік Майдану дев'ятнадцятого лютого В'ячеслава Веремія Катерина ледве стримує сльози.
Зараз більше за все я думаю за нашу владу, за те, що дозволяють їм втікти з України. Хто я можу їх ловити? Чи сусід мій може зловити? Чи ті батьки, які riдають день і ніч? Хто їх може піймати? На то вони і влада, на то і вони і судді, щоб вони розуміли, що вони роблять, щоб вони розуміли, що наша країна повинна процвітати, але не з такими вбивцями, як, як вони їх відпускають.
За три роки, поки триває розслідування злочинів на Майдані, з території України втекли тридцять шість підозрюваних у вбивствах міліціонери. Одним із перших, також після неоднозначного рішення суду, в Ер Еф сховався і керівник київського «Беркуту» Дмитро Садовник. За словами адвоката Валентина Рибіна, його підопічні не повернуться. Наразі вони збираються просити російське громадянство. Дмитро Святненко, Іван Воробйов, Роман Сукач та Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один.
У Прикарпатті зіткнулися рейсовий автобус та легковик. В іномарці загинули чотири людини, в автобусі шестеро травмованих. За словами правоохоронців, водій легковика перевищив швидкість, на повороті не впорався та виїхав на зустрічну смугу. Водночас водій маршрутки зараз у лікарні. Що з ним трапилось і чого вдалося уникнути, він розповів нашій Аллі Пас.
Водія автобусу Василя Вовкунця щойно перевели з реанімації до травматологічного відділення. У нього переломи стегна й тазу. Напередодні ввечері він віз чотирнадцятьох пасажирів з Тюдова до Івано-Франківська. Аж раптом з-за повороту з'явився легковик. Василь каже, коли побачив перед собою автівку, яка неслася назустріч, зробити нічого не міг.
То секунди діло. Закритий поворот, і вони на моїй стороні повністю. Я якби був, я щось подумав, але добре, що не покрутив право. Бо були б, вони мене у бік били, я був би весь автобус перевернув, всіх би людей був побив.
Лікарі кажуть, чоловік йде на поправку. Завтра, до речі, у нього день народження, виповнюється шістдесят років. Василь пригадує, як на Великдень мріяв з дружиною, що ось-ось піде на пенсію. Запевняє, за кілька десятиліть за кермом не скоїв жодного порушення.
Я ще учителем робив. Учив у ДОСААФі на шоферів. Я вісім років відробив інструктором по їзді.
Зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини Д Т П. Попередньо водій легковика значно перевищив швидкість. На крутому повороті не впорався з кермуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та влетів в автобус. Водій і два пасажири легковика загинули на місці. Серед них дев'ятнадцятирічна дівчина. Ще один помер дорогою до лікарні.
На місці події не зафіксовано слідів гальмування, які б вказували на те, що водій автомобіля Рено Сценік застосовував екстрене гальмування безпосередньо перед зіткненням.
Ще два пасажири легковика травмовані. У найважчому стані наймолодший потерпілий. У п'ятнадцятирічного юнака травма живота, пошкоджена селезінка, черепно-мозкова травма. Він втратив багато крові, але за його життя лікарі вже спокійні.
Зранку він розінтубований, тобто е, дихає самостійно, е, криза минула, ми вводимо його в стан травматичного шоку.
П'ятьох пасажирів маршрутки доправили до лікарень Косова, Яблунєва та Івано-Франківська. Медики кажуть, пацієнти у легкому стані та стані середньої тяжкості. Відтинок дороги, де сталася аварія, серед водіїв має недобру славу. Там Д Т П трапляються часто. Чи були водії на підпитку, має з'ясувати експертиза. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.
Відголоси Балакліївської пожежі на артскладах на Харківщині снарядом убило чотирирічну дитину. У селищі Яковенкове за кілька кілометрів від місця, де горів і вибухав арсенал, батько хлопчика знайшов у полі залишки паливної системи великокаліберного снаряда і приніс до себе на подвір'я. Втім, коли тридцятишестирічний чоловік почав розбирати небезпечну знахідку, боєприпас спалахнув. Струмінь вогню влучив в автомобіль, в якому грався чотирирічний хлопчик. Машина зайнялася миттєво, дитину витягти не встигли. Рятувальники припускають, чоловік привіз залишки снаряда додому ще до того, як вони зачистили місцевість від боєприпасів.
По имеющейся версии, это снаряд, который был разбросан, скажем так, после чрезвычайной ситуации.
Розмінування Балаклії тривало майже місяць. Територію цього міста та ще дев'яти населених пунктів уже очищено від вибухонебезпечних предметів. Принаймні так звітує Державна служба з надзвичайних ситуацій. двадцять третього березня в Балаклії на території військового арсеналу виникла пожежа, боєприпаси на військових складах почали детонувати. Тоді одна людина загинула і ще троє поранилися. Тисячі жителів міста та прилеглих сіл довелося евакуювати. Рятувальники неодноразово попереджали місцевих, щоб ті не чіпали віднайдені боєприпаси, а зверталися до саперів. Масові протести у найбільших містах Туреччини. Тисячі людей надвечір вийшли на вулиці Анкари і Стамбула. Зокрема, своїх людей вивели жіночі організації, профспілки. З плакатами народ пройшовся центральними вулицями міст з вимогою анулювати результати недільного референдуму про розширення повноважень президента Ердогана. Ну а впродовж дня турки масово підписували петиції про перерахунок голосів. Кількасот громадян із заявами в руках вишикувалися біля Це Ве Ка в Анкарі. Судовий позов із того ж приводу вже подала місцева опозиція. Розслідувати численні порушення на голосуванні закликали також у Європейському Союзі. Турецькі ЗМІ тим часом про масові демонстрації мовчать. Що на сьогодні додатково об'єднало із Європою, то це негода. Країнам Є С теж зимно, зокрема засніжило Німеччину. Після кількох тижнів теплої весни через погодні примхи у центральних та південних регіонах на Великдень було холодніше, ніж на Різдво. Подекуди випало до восьми сантиметрів снігу. Синоптики кажуть, така холоднеча протримається щонайменше до вихідних. Зігрівайте себе і своїх рідних сонячними думками і теплими словами. І нехай погода жодним чином не впливає на ваші плани бути щасливими. Наступний випуск Т С Н о сьомій ранку. Наразі добраніч і до зустрічі за добу.